Слава Україні! Так, сьогодні вже двадцять п'яте, здається, вересня. Молотимо, молочу, вірніше, сою Ментор. Значить, вчора десь півполя зробив, трошки комбайн, е- нерви потріпав, треба, та там як потріпав, в принципі, решето одне тріснуло. З одного боку тріснуло, з другого боку кріплення одірвало, в общем, їздили, варили, а тоді ще й там якісь на решетному стані розпорки є для жорсткості. Коротше, виплюнув він одну цю на нижнє решето, коротше, підігнуло те решето, в общем, вчора ото без тої розпорки помолотив, трохи там домолочував вже до вечора. Сьогодні зранку витягли решета, де попідварював, поробив, в общем, печем далі. Значить, що в нас? Соя Ментор. Тут вона взагалі шикарна, оце де зараз їду, як бачимо. Так. Молочу, стараюсь молотить понижче, ну тут, блін, після фірми, оце ж поле те, що після фірми, вони обробляли, коротше, і такими хвилями поробило. Бугор, ямка, бугор, ямка. І оце ж, блін, жатка шість метрів, і виходить, що де попаде на бугор, тоді на середині горне, або наоборот ямка, тоді середина, виходить, трошки не дорізає. Так, значить, значить, значить. Молочу отак ось. Обороти барабана триста п'ятдесят. Воно б, може, трошки й менше треба було б. Ну, тоді вже таке наче не вимолочує. Обороти роблю маленькі, того що б'є сильно сою. І тоді битої. Бо чотириста молотив, то взагалі там багатенько битої. Це зменшив триста п'ятдесят, може ще трошки зменшу, там, не знаю, подивлюсь. В принципі, вимолочує при таких обертах, ну, я б сказав, більш-менш оптимально це все. З цього краю трошки соя краще. Бо з того, туди покажи, бо там молотили, там взагалі вона і до коліна. Ну як, отут на початку це як і тут така бадьора стояла, а туди далі до гонів, отуди далі, то там менше коліна було. Ну вчора те, що змолотив, я не знаю, я так прикидав двадцять два двадцять три десь. Зовсім тут слаба земля, то я думаю, що е, аналіз ґрунту зробити тут буде взагалі не зайвим. Щоб знати, розуміти, чого тут дефіцити, чого не вистачає.
І е, щоб далі потім виправляти ці всі моменти. Е, по обробітку, ну, давайте коротко про, по технології пробіжуся. Значить, е, що я тут зробив? Борони не тягав, вони потягали. Е, передпосівна культивація, посів, потім тут був ґрунтовий. Значить, е, був ґрунтовий, отут де їжджу я зараз, тут був кломазон, метрибузин. Кломазону нуль два, мабуть, і метрибузину щось чи нуль два, чи нуль три. Бо Ментор же ж, хто знає, нестійкий сорт до метрибузину, то е, давав так, такі норми. Значить, е, потім був страховий півполя, базагран, кломазон, базаграну півтори, десь кломазону. Е, і не, не, не базагран, а аналог базаграна, це як він називається? Альфа-бентазон, півтори літри. І кломазону нуль три. Клодекс Про від А Х Т. Значить, по відводольних на цьому було все. Поле тут відносно чисте було. Ну, таких, з таких бур'янів це тут, мабуть, найбільше було берізки. І цей. І потім, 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 що ще було. Ну і від злакових тут давав клетодим сто двадцять по нуль вісім, здається. Значить, по злаках тут були питання, де чистіше, де грязніше. Ну, краще було б, мабуть, тоді допрацювати другий раз. Через те, що е, їх була велика кількість і виходить, можливо, там десь щось переросше. В общем, спрацював він, більші бур'яни трошки таке, як поотходили, і, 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 і дали трошки жару, скажімо так. Так, ось, ну, це тут могли бачити, соя тут взагалі слаба. Жатка шість метрів же ж. То, блін, так, собі задоволення водить. Ну, по такій побільшій то нічого. У ментора висота кріплення боба от на такому участку взагалі висока, тобто тут не питання. А от по цій подрібнішій, ось оце зараз балочка. Зараз виїжджаємо з балочки. І тут соя, ось дивимось, тут сантиметрів таке тридцять-сорок завишки. Практично нема нічого. Мотовило треба опускати практично донизу. Бо не йде маса в жатку, треба її тільки попихати. Значить, клетодим, ой, клома, ну так, клетодим. І, в принципі, по гербіцидах, інсектицидів, нічого такого я не використовував.
А, соя, ну, не знаю, ось поле домолотимо. Як бачимо, приказка, чим далі в ліс, тим менше дров, так у нас, в принципі, і з соєю цей рік. Чим далі молотим, тим менша врожайність. Я тоді думав, що двадцять дев'ять це по цьому році, ну, такий, дощі ж були, наче й непогано. Але, але, але. Так. І оце воно отак хвилями і мотовило те дьоргаєш. Там піднімаєш, там опускаєш. Там землю почне горнуть. Ну, в общем, отак і цей. Це, до речі, щоб розуміли, це я молочу, скільки я змолотив. Вчора до десяти гектарів і до цього ще гектарів до десяти. Ну, а це гектарів двадцять я змолотив сої. Так що, бачите, вчуся заразом паралельно. Хто не знає, ну, взагалі батько на комбайні працював, але він приїжджав, оце, до речі, в відпустці був, то допомагав трохи. Хто не знає, батько в мене на війні воює, то трошки допоміг, спасибі йому. Тепер доробляю ось, в принципі, сам. Ну, та й тренуюся. То таке ставлять, як сказати, кожен працює там, де працює. Дякуємо нашим Збройним силам, що вони дають нам працювати тут. Так що, а ми ж, в свою чергу, не забуваємо їх підтримувати, хто чим може. Так, ну печем, значить, по урожайності, я думаю, не знаю, з комбайна вилазитиму, не вилазитиму. Хіба десь щось може, ще буде момент, який може вилізу, покажу, а ні, то вже у описі під відео напишу точно, що воно на цьому полі вийшло. Так, це сімдесят відсотків запищало наповнення бункера. Так, це десь тонн три п'ятсот, три сімсот вага. Це таке. Так, ну що, в общем, тоді далі або включусь, або в описі під відео напишу. Всім пока. Ставимо лайки, пишемо коментарі.